Всім привіт! З вами NULLPRO. І в цьому відео я вам покажу шикарну програму, за допомогою якої ви зможете грати в Minecraft Java Edition на телефоні, яка називається pojavlauncher. Напевно, багато хто з вас грав в Minecraft, там в Pocket Edition, в Bedrock Edition, але багато хто хотів спробувати Minecraft Java Edition, але немає комп'ютера або ноутбука, ну, щоб скачати цей Minecraft, але це не біда, тому що є pojavlauncher. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Скачати цей лаунчер можна через Google. Там зайти на певний сайт і просто собі його скачати. Так от, що ми маємо перше? Коли ми скачали і відкрили цей додаток, в нас відкривається ось таке меню. Це є меню авторизації. Перше, що ми можемо зробити, це і вибрати мову, на якій буде ваш лаунчер працювати. Тут, до речі, є українська мова, так що можете поставити українську. Так от, саме головне — це нам зареєструвати свій аккаунт, ну, тобто нікнейм, за якого ми будемо грати. Звичайно, тут пише якусь емейл або ім'я користувача і пароль. Насправді це не обов'язково. Всього-навсього потрібно придумати нікнейм. Наприклад, ну який ми можемо придумати нікнейм? Ось такий якийсь нікнейм. Пароль не треба, і коли ми придумали нікнейм, ми нажимаємо на локальний і запам'ятати мене. До речі, коли ви будете придумувати нікнейм, може бути писати error, то що такий нікнейм вже існує. Ну, тобто повторюватись ім'я користувача немає. Але якщо цей нікнейм не зареєстрований, можна сказати, з паролем, то ви можете спокійно його зареєструвати. Допустимо, ми написали нікнейм, ну все, локальне запам'ятати мене, увійти. І ось ми увійшли. Перед нами відкривається вже друге меню. Перше меню — це є налаштування. Тут є багато відеовізуалізатор, керування, оптимізація Java. Дуже важливо вибрати об'єм пам'яті, тому що воно вплине на то, чи буде у вас вмиснути Minecraft чи ні. Інші параметри, експериментальні штуки і таке інше. Допустимо, ми налаштували наші налаштування. Налаштували наші налаштування. Так от, тепер вибираємо версію. Тут є 1.7.10. Для того, щоб іншу версію вибрати, ми нажимаємо на "Створити новий профіль". Створити нову версію. Називаємо її будь-як. Наприклад, ми хочемо пограти на 1.16.2. Наприклад, нажимаємо 1.16.2. Називаємо так. Вибираємо тут версію. До речі, тут сама нова версія підтримується 1.16.2. Тут взагалі версії підтримуються від самої старої, тобто від 1.0 до найновішої. Вибираємо, наприклад, версію 1.16.2.
Java. Ми можемо вибрати Java. Це є Java 0 і Java 8. У нових версіях цього лаунчера ви можете знайти Java 17. Але для того, щоб грати на якихось легеньких серверах, рекомендую вибирати Java 8. І візуалізатор. Тут є три візуалізатори, найліпший це і GLES, тому що він підтримує від 1.0 до 1.19+. Найліпший візуалізатор. Зберегти. Коли ми створили версію, то вона в нас тут зберігається, і коли ми наступний раз хочемо зайти в Майнкрафт, то вона в нас буде зразу збережена. Все, нажимаємо грати. Завантаження цієї штуки може бути трошечки довгим, тому що, ну, це тільки на початках, коли ви створили версію. А так вже наступні заходи буде трошечки швидше. Добре, поки воно завантажується, швидка перемотка. Ну що ж, друзі, швидка перемотка закінчилась, ось ми і в самому головному меню Minecraft Java Edition 1.16.2. Перед вами, як ви бачите, все. Ви можете рухати. Ну, я зараз просто з емулятора граю, і через то я рухаю через емулятор. Але вас все ви будете налаштовувати через, логічно, що телефон, якщо ви граєте в цей лаунчер з телефона. Як ви чуєте на задньому фоні, можу голосніше музику підвищити, музика Майнкрафту грає, тому що це Minecraft Java Edition. Можемо її виключити. Тут субтитри, все. Ось тут таке в нас трошечки керування багане. Також тут можна поміняти мову. Давайте поміняємо, ну, логічно, що на цю. На українську. Просто тут ще є така штука, як миша. І коли ми нею будемо оцей, то треба буде підключати мишу до телефона. Якщо вона у вас, звичайно, є. Але там треба деякі перехіднички. Добре, давайте. Саме перше це є цей повноекранний режим. Single player. Давайте створимо простий світ. Це є pojavlauncher, і перевіримо, чи він буде працювати. Зараз ви на своєму екрані бачите той самий Minecraft Java Edition, який я, наприклад, знімаю на свій канал. Тільки з pojavlauncher. Звичайно, чуть-чуть графіка не дуже, але так є. Ось ми бачимо так. Звичайно, на емуляторі грати набагато зручніше, тому що керування так. Але вам на телефоні прийдеться по-інакшому. Бачите, отут є кнопочки такі, на які ви можете нажимати. Середня кнопка — це є Shift, вперед іти це і вперед, вбік це вбік, Pry це і щось зламати. Я в креативі. Sec це щось відкрити. Наприклад, давайте візьмемо. Що ми можемо взяти?
Давайте. Капець, немає що взяти. Давайте, наприклад, відро лава і розлиємо його. Нажимаємо на сек, і воно так розливається. Тобто, отак. Інвентар — це логічно, що відкритий інвентар, GUI — це отак все сховати. Налагодження — це є той самий F3, тільки цей. F5 — це отак повертати камеру. Ну, можна сказати, ось такий лаунчер. Давайте вийдемо. Вийдемо взагалі зі всього. О, ну, це мій, як говориться, емулятор. Pojavlauncher. Так, тепер другий випадок. Коли ви вже зареєстрували свій нікнейм, але, ну, створювати новий не треба, навіщо? Для того, щоб увійти за той самий нікнейм, виберете обліковий запис і нажимаємо на свій нікнейм, який ви зберегли. Нажимаємо, і у вас автоматично все завантажується. Так само грати, і спокійненько собі починаєте грати. Ну що ж, а на цьому все. Ось такий вийшов огляд такого шикарного лаунчеру Java Minecraft на телефон і багато чого іншого, а саме pojavlauncher. Ну, так що такий лаунчер, користуйтеся. Ну що ж, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.